Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні будемо робити огляд на дитяче ліжко серії Кіндер Кул. Ліжко виготовлене з високоякісного ЛДСП. Спальне місце представлене у двох розмірах – 170 на 80 і 190 на 90. Всі кути заокруглені та покриті резиновою планкою Т, що робить ліжко безпечним та захищеним для вашої дитини. У нас в асортименті є величезна кількість малюнків як для хлопчиків, так і для дівчаток, тому ви точно знайдете ідеальний варіант для себе. Оформлення ліжка складається із суцільної наклейки та захисного шару ламінованого покриття, який захищає малюнок від пошкоджень. Якщо ваша дитина помалювала фломастерами чи ручкою, достатньо просто витерти вологою серветкою, і малюнок буде як новий. Висота зйомного бортика 20 см, глибина під матрац 9 см, тому оптимальна висота матрацу 11 або 12 см. Додатково можна замовити висувну шухляду, розділену на дві секції, яка виїжджає на колесиках. Основа під матрац – цільне жорстке дно, виготовлене з ЛДСП. Матрац не входить у вартість, але на нашому сайті ви можете подивитися варіанти та замовити його додатково. Вашій увазі представлено три види матраців – економ, оптимальний та преміум. Наповнення у всіх однакове – шар кокосового волокна, пінополіуретан та синтепон. Відрізняються вони лише товщиною. Економ 7 см, оптимальний 11, преміум 12 см. Хвилюєтеся про збірку? Не потрібно. Для вашої зручності ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. У нас є водонепроникні наматрацники, недорогі та хорошої якості, фіксуються на резинках по кутах або периметру. Також разом з ліжками та матрацом купують постільну білизну хорошої якості та приємну на дотик. На нашому сайті ви можете переглянути, які є принти. Вони весь час змінюються та оновлюються. Додатково можна придбати подушки, а також ковдру демісезон, на якій буде зручно вашій дитині як влітку, так і взимку. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Дякуємо за перегляд! Якщо у вас залишилися питання, наші менеджери з радістю вас проконсультують. Замовляйте товари через наш сайт або по телефону. До зустрічі!